В Молдові може створитися ситуація, коли проросійські сили, по-перше, будуть блокувати діяльність проєвропейського президента і заблокують рух Молдови до Європейського Союзу, це очевидно. По-друге, це буде троянський кінь, про який Росія мріє і в Угорщині, і в Словаччині, і в Румунії.
Вже очевидно, що команда Санду, партія ПАС, не виграє. Вона мала 63 зі 101 голосу на попередніх парламентських виборах. Тобто у них теж була монобільшість. У них був її парламент, вона президентка. Речан став прем'єром пару років тому. Я б сказав, що влада Молдови, на жаль, втратила чимало шансів.
Та не все втрачено. Ми ж бачили, у Франції президент Макрон буквально врятував країну від неофашистського реваншу. А в Румунії проросійський кандидат програв, хоч і на останніх секундах, але все ж таки програв. До речі, пан Сіміон, представник ультраправої проросійської партії, зазнав нищівної поразки на виборчих дільницях в Україні і в Молдові. Наближені до нього політтехнологи навіть звинуватили Маю Санду в тому, що вона нібито підігравала переможцю Нікушору Дану. Хоча, звісно, це не більше, ніж спроба виправдати власну поразку.